Є смуток, є біль, бо є війна, страшна війна, яка кожен день забирає кращих синів і дочок, забирає в свої жернова, десь як необхідність певного жертовного такого внеску. От сьогодні ми знову з вами стоїмо біля зображень, звеличених фото наших героїв. От там Ігор Лавринович, Сергій Мельниченко, Роман Романчук, Юрій Черняшук і всі інші герої, які тут є, які ми вже називали, тільки що звучали. Це нові герої. Ми зобов'язані, повинні, і наш обов'язок щонайменше берегти пам'ять про наших загиблих героїв, які віддали життя, щоб ми жили. Молимо Бога, щоб дарував мир для всіх нас, для нашої країни, для нашої землі. І хай вона своїм омофором, Пресвята Богородиця, вимолить у нашого Господа Ісуса Христа цю благодать, і закінчиться війна, настане мир і прийде перемога. Молімося до Бога, славмо Бога, славмо наші Збройні Сили України і нашу Україну.
За мужність і відвагу при захисті вітчизни присвоїти посмертно звання почесний громадянин Звягеля Лавриновичу Ігору Валерійовичу, солдату військової частини. Нагороду отримують дружина Альона Анатолівна, дочка Діана та батько Валерій Миколайович.
Заходь.
Мельниченко Сергію Володимировичу, старшому солдату військової частини, нагороду отримують сини Артем та Денис. Романчуку Роману Володимировичу, солдату військової частини, нагороду отримує дружина Тетяна Юрівна, син Роман та батьки Володимир Миколайович і Ірина Аркадіївна. Чернішаку Юрію Олександровичу, старшому лейтенанту військової частини.
Сім'я, коли народжує дитину, благословляє її на мирне і щасливе життя. Але наші сини, батьки, брати, коли прийшла рашистська навала, як справжні сини своєї неньки України, стали на її захист. І кров'ю та своїм життями писали новітню сторінку в болісній історії нашої неньки України. У рашистів є зухвалий вислів, можемо повторити. А у нас є молитва «Ніколи знову». Це молитва від душі, це слова від душі. Ніколи знову, ніколи, щоб це не повторювалося. Саме для цього відкриваються такі меморіали. Саме для цього розквітають міста України обличчями, посмішками, оченятами наших рідних, яких ніколи вже не побачимо. Ніколи знову. Але щоб жила пам'ять, щоб жила пам'ять про наших рідних, щоб були сили побороти. На жаль, сьогодні війна ще триває. І там, на Сході, кожен день гинуть рідні незнайомці. На жаль, нам треба з вами все ж таки бути сильними, сильними, незважаючи ні на що, незважаючи на наш біль, втрати. Прошу вас, конвертуємо свій біль, свої сльози в лють та ненависть до ворога.
Тримаємось, допомагаємо З С У словом, ділом, донатами. Бережіть себе, мої рідні. Вічна слава нашим синам, батькам, братам, чоловікам, які поклали своє життя за нас всіх, за нашу Україну. Слава Україні!
Колись Христос сказав, що може бути більше, ніж віддати своє життя за інше. Таких людей є Царство Небесне. В сьогоднішній день вони віддали те, що було в них найдорожче. Вони віддали своє життя за наше життя, за життя своїх дітей, за тих, які будуть їх згадувати, за тих, які будуть, на жаль, дивитися на їхнє фото, показувати пальчиками і казати: це мій тато. Вічна слава героям, вічна слава синам України, які сьогодні, тепер вже перед Богом, будуть заступатися за нас. Слава нашим ангелам, які своїми крильми захистили наше життя і наші, наші домівки.